Чи може новачок створити свій інтернет-магазин з нуля, не розбираючись в маркетингу, в продажах, в бізнесі, без грошей або фактично з мінімальними вкладеннями і заробити першу $1000? Це покрокова інструкція, як створити свій інтернет-магазин з нуля з мінімальними вкладеннями. Перше, що нам потрібно з вами зрозуміти, це як створити свій сайт. Є декілька варіантів. Перший варіант – це створити свій сайт самостійно на WordPress. Але я його зразу не рекомендую, але дуже швидко зараз про нього розкажу. Цей варіант буде коштувати вам від $1000, може бути і 2, і 3, і займе 2-3 місяця мінімум вашого часу. За цей час ви не отримуєте ніяких замовлень, тому що це буде просто створення вашого сайту. Більше того, ви як новачок не розумієте, як має виглядати правильний сайт, який буде продавати. Тому ви не зможете створити якісний сайт, який буде гарно продавати. Отже, цей варіант ми зразу відмітаємо. Другий варіант – це конструктор сайтів. Їх є дуже багато. Один із самих популярних, який є на сьогоднішній день в Україні, це Хорошоп. І він дійсно гарно підходить для того, щоб створити свій перший сайт. Його ціни ось такі. Ми бачимо, що базова версія коштує 240 гривень на місяць, стандарт коштує 680 гривень на місяць, Pro 1140, 1440 і B2B 2800. Нам з головою підійде стандарт за 680 гривень. І на цьому конструкторі ви можете буквально за декілька днів створити свій перший сайт. Але я все-таки вам його не рекомендую як перший інтернет-магазин. Тому що ви то можете створити сайт, але де ви будете брати клієнтів? Вам же ж потрібно продавати. Це значить, потрібно запускати рекламу Google, Facebook чи якусь іншу, а ви ж цього не вмієте робити, ви новачок. Тому є третій варіант, який закриває всі питання. Це і конструктор сайтів, який має відразу клієнтів. Це самий крупний маркетплейс України Prom.ua. Його ціни такі. 5900 коштує магазин на рік. І в цю суму вже входить навіть 1300 гривень на рекламу, на просування своїх товарів. Тому із трьох варіантів самий правильний буде створювати свій перший сайт на маркетплейсі Prom.ua. Наступний крок – нам потрібно вибрати товар для продажу. Нам потрібно зрозуміти, чи ми будемо знімати склад, чи ми можемо не знімати склад, чи нам потрібно закуповувати товари, чи ми можемо почати продавати, не закуповуючи товари. Зараз це все розберемо. Коли ви тільки починаєте продавати, почніть, як я колись. Продавайте те, що вже люди купують. Для того, щоб не мати свій склад, для того, щоб не знімати свій склад на початку і не закуповувати товар, ми можемо почати працювати по дропшипінгу. Да, ця модель має право на життя. Як вона працює? Ви розміщаєте товари постачальника на своєму сайті. Коли у вас з'являється клієнт і купує товар, ви передаєте дані цього клієнта вашому постачальнику. Постачальник відправляє товар, і коли Клієнт ваш забирає замовлення, ви отримуєте гроші на карту. Для цього вам не потрібен свій склад і для цього вам не потрібно закуповувати товар. Є такі дроп-платформи, які вже мають багато товарів. І ось, наприклад, одна з них, на якій ви можете вибрати товари для запуску свого першого інтернет-магазину. Коли ви почнете працювати з ними, ви отримуєте менеджерів, які вас будуть консультувати, і вони вам можуть підсказати, які саме товари зараз максимально актуальні, тому що вони в цьому зацікавлені, вони також на цьому заробляють. Але я рекомендую вам брати те, що вже гарно продається. Посилання на цю дроп-платформу, яку я вам зараз показую, буде в моєму Telegram-каналі, посилки під цим відео. Ви можете проаналізувати ці товари, які вже є на дроп-платформі, на Prom.ua, ввести пошук їх назву і побачити, наскільки багато там продавців того чи іного товару. І чим більше продавців, тим краще. Багато думає, що навпаки людей, якщо немає товару в продажу, то потрібно його брати. Це помилка сама розпространена у новачків. Потрібно брати і продавати те, що гарно вже продається, те, що багато вже продають. Я хочу, щоб ви це зрозуміли і запам'ятали. Коли ми починаємо, ми беремо ті товари, які вже гарно продаються. Я рекомендую починати саме з трендових товарів з вау-ефектом, які мають вау-ефект. Це або TV Shop, да, ви це зрозумієте в дроп-платформах. Я з них також починав, і ці товари гарно продаються. Вони там в середньому коштують до 1000 гривень, і це дуже, ну, ці товари легко купують, в них не нужно там бути спеціалістом, щоб розуміти, як їх продавати. Є багато відео, там, оглядів на цей товар, можна почитати в інтернеті. І дійсно дуже легко вам буде почати свої продажі саме з цих товарів. Є ще один варіант – це поїхати на 7-й кілометр, і там ви знайдете безліч товарів, в тому числі і трендові, і TV Shop, і багато інших товарів, з якими ви можете почати, але 7-й кілометр не працює по дропшипінгу. Є якісь постачальники, які працюють по дропшипінгу, але в них будуть завишені ціни. Тому починайте з дроп-платформ. Коли ви вже будете гарно продавати і заробляти, ви побачите, що різниця між закупівлею у постачальників на 7-му кілометрі і на дроп-платформах суттєва. І ви зможете закуповувати ті товари, які у вас вже гарно продаються напряму у постачальників, зберігати оцю різницю, а, собственно говоря, заробляти більше, і вам це буде вигідніше. Ви можете створити свій маленький склад там, на балконі, чи, я не знаю, в кімнаті, чи там в офісі, якщо ви працюєте, і потихеньку розвивати свою справу, закуповуючи тільки те, що у вас вже почало продаватися гарно по дропшипінгу. Наступний крок – ми створюємо свій інтернет-магазин на Prom.ua. Прямо під цим відео є посилання. Прямо зараз переходьте по ньому і робіть це прямо зараз. Не відкладуйте на завтра, я потім це зроблю, чи там на вихідних. Не зробите. Прямо зараз візьміть і нажміть кнопочку і реєструємо з вами зараз ваш інтернет-магазин. Нажимаємо тут реєстрація, заповнюємо ваші дані, підтверджуємо телефон, підтверджуємо пошту і далі ми попадаємо з вами в ваш особистий кабінет. Перше, що нам потрібно зробити, це привести наш магазин в базові налаштування. Заходимо в налаштування, переходимо в компанію, заповняємо назву нашого інтернет-магазину, Пишемо ім'я менеджера, який буде обслуговувати магазин, вказуємо телефон і, в принципі, на цьому етапі все. Далі. Реєстраційні документи. Не обов'язково реєструвати ФОП на першому етапі, коли ви тільки реєструєте магазин. Достатньо ваших паспортних даних. Але потім, коли, звичайно, ви вже почнете продавати, я рекомендую реєструвати фізичну особу підприємець. Це один день часу і у вас все буде готово. Заповнюємо ваші дані, переходимо далі в інтернет-магазин. Тут повинні бути увімкнені всі кнопки, прийом замовлень і так далі. Способи доставки обов'язково заповнюємо ті, які відмічені в мене. Нова пошта, Укрпошта, Rozetka. Також способи оплати ми маємо підключити промоплату, післяплату, оплату на рахунок і також інтернет онлайн-платежі. Це все буде поетапно, ви це все зрозумієте. Повернення і гарантію обов'язково маєте заповнити. Да і в принципі все. Наступний крок буде оплата тарифу. Вам перетелефонує менеджер і скаже, який вам тариф цікавий. Можете спокійно брати тариф ось цей на 1000 товарів. Можливо, коли ви зараз дивитесь це відео, зміняться ці тарифи, да? Будуть якісь, зміняться ці тарифи, беріть оцей, який має мінімальну кількість товарів, і на рік. Можливо, буде акція якась там на місяць, на 3 місяці, можете взяти спочатку це, а потім перейти. Ось, і далі ми переходимо до додавання перших товарів на ваш інтернет-магазин. Заходимо в товари, нажимаємо сюди «Додати позицію» і можемо взяти, скопіювати цю назву, доставляємо її сюди. Можемо також подумати, які ключові слова важливі, також по які можуть знаходити нас люди, і додаємо їх також сюди. Далі нам потрібен опис. Можемо також взяти, скопіювати цей опис, вставляємо в опис. Також нам потрібен переклад українською мовою. Якщо ви його не зробите, ви можете відправити потім на автопереклад або Prom сам це переведе. Але я вам рекомендую краще взяти транслейтер і перевести його, тому що воно може коряво переводити. Далі, фотографія. Можемо також звідси взяти фотографії, сохранити їх і додати сюди. Або пошукати в інтернеті більш цікавіші фотографії. Але потрібно розуміти, що ви маєте виділятися на фоні інших, хто продає ці сумки. Тому добавте щось туди, що буде вас відрізняти. Далі ставити ціну. Ціну ми ставимо завжди більше, тому що ми будемо робити знижку. Так, ці пункти я розказую тільки в курсі, як заповнювати. Пошукові запити. Да, тут вказуємо, собственно говоря, ці ключові слова, які ми додавали в заголовок. Наприклад, большая дорожная сумка на колесах. На колесах. І вказуємо ключові слова, які максимально соответствують нашому товару. І потім перекладаємо їх також на українську мову. Група на сайті можна створити і потім, це не обов'язково зараз.
Потім зберігаємо. І потім ми можемо проставити знижку. Да? Зробити в гривнях, наприклад, там 601 гривня. От за 700 гривень можемо продавати цю сумку. Вставляємо і все. А як робити такі карточки, які продають більше, ніж у конкурентів, як правильно робити продаючі заголовки, які будуть давати на 90% більше вам замовлень, я розказую тільки в своєму курсі трьохмісячному мережа, де ознайомитись з яким ви можете по ссылці під цим відео. Ми цю карточку з вами створили дуже і дуже швидко і дуже-дуже якісно. Я вчу учнів своїх робити це все повністю самостійно, щоб виділятися серед інших продавців. Але вам дав трохи більше. Наступний наш крок, коли ми додамо там хоча б 10, 20, я рекомендую там хоча б 100 товарів, ми запускаємо рекламу. Ось тут у нас є реклама, каталог ProSale. Якраз той бюджет 1500 гривень. У нас він буде ось тут відображатися. У нас є два варіанти реклами. Перше – це реклама за замовлення, коли в нас купляють і викупляють посилку, ми тільки тоді платимо. І друге – це тоді, коли за клік. Все, там ми нас купили, не купили, ми все одно платимо. Більшість товарів попадають в рекламу за замовлення. Якщо в нас не купляють, нам повертаються гроші. Запускаємо її на звичайному варіанті. У нас це буде тільки, на новому магазині є тільки звичайний варіант. Для того, щоб отримати варіанти більше продаж турбо і економ, потрібно стати топовим продавцем. Щоб стати топовим продавцем, потрібно мати 10 замовлень і 8 позитивних відгуків. Так, ось так виглядає топовий продавець. У вас на початку буде невідомий, будуть відгуки у вас. У вас тоді відкривається ось звичайний, більше продажів від турбо. Тестуйте, дивіться, що вам більше підходить, тому що на турбо це максимально велика комісія. Але тут, як правило, є і більше замовлень. Як ви мене спитаєте отримати відгуки на свій перший магазин, щоб стати топовим продавцем? Ну, зробіть це через знайомих або через спеціальних людей, які це роблять. Прямо під цим відео є міні-курс, який я зробив спеціально для вас, де я показав більш детально, як працює Prom.ua, де я показав більш детально, як виглядають правильні карточки товару на Prom.ua, як працювати з OLX, і це коштує просто смішні гроші. І це міні-курс 7 днів, де ви отримуєте персональний ще й розбір на годину або більше зі мною або моєю командою. Тому прямо зараз зробіть заявочку, отримуйте супер знання, почніть працювати і ще отримуйте розбір від професіоналів своєї справи. Зараз покажу вам бізнес-модель, щоб вийти на $1000. Дивіться, тут у вас має бути 5 замовлень в день з чеком в 1000 гривень, з маржинальністю 40%. Тут вже врахована середня комісія маркетплейсу 10%, викуп посилок 90%. Тут враховані дуже конкретні і реальні цифри. Для того, щоб вийти ось тут, бачите, Ось бачите, для того, щоб вийти на $1000, як я заявляв в началі цьому відео, нам потрібно робити 5 замовлень в день з чеком в 1000 гривень, з маржинальністю в 40%, з комісією 10%, з викупом 90%. Це реальні цифри абсолютно. А ми можемо заробляти 40 тисяч гривень чистими на місяць. А далі, звичайно, вам потрібно потихеньку закуповувати будуть товари напряму, повишати свій середній чек, повишати кількість товарів на магазину, повишати інші, додати, створювати ще магазини, виходити на розетку, запускати Google Shopping. І цьому всьому під ключ навчаю я в своїй трьохмісячній програмі «Машина реалізації бажань», яку, до речі, пройшло вже 600 людей. І в нас люди заробляють від 1,5 до 10 тисяч доларів на місяць. Є гарантія результату, що ви виходите на 1,5-2 тисячі доларів в місяць, або ми вам повертаємо кошти. Реєструйтесь прямо зараз на машину реалізації бажань, щоб створити свій бізнес і почати заробляти від 1,5 тисячі до 10 в місяць, продаючи товари онлайн. Наступний крок, коли у вас вже є продажі, це створення свого бренду. Тільки цей крок допоможе вам стати дійсно багатою людиною. Тому що коли ви продаєте ці сумки чи якісь інші товари, які продають ці, ви конкуруєте з тисячами, з десятками тисяч продавців. Ви боретесь, як то кажуть, з цими людьми. Коли у вас є свій бренд, ви відділяєтесь від них. Більше того, багато карточок на Prom.ua, які зараз є віддільні у кожного продавця, будуть склеюватись в одну. І буде одна карточка, і в ній будуть тисячі продавців. І якщо у вас є свій бренд, це буде віддільна карточка, і у вас буде набагато більше продажів. І в мене є свій бренд Fish Killer, який я створив і продав долю по оцінці в 500 тисяч доларів. Саме по цій технології я також навчаю в МРЖ, як створювати свій бренд. Це курс, який повністю дасть вам нову справу, нові навики і гарний дохід. І я гарантую вам результат. Підписуйтесь на мене в інстаграмі, бронюйте зараз місце в курсі і до зустрічі в наступних відео.